Класні моменти. Коли не було війни, ти собі просинався зранку, в тебе була тільки одна забота. Там не проспать школу, а якщо ти проспав, просто получить тирки від батьків там, чи від класної керівнички.
Це все закінчиться, моя дитина виросте і в цьому всьому не буде приймати участь. Неодноразово це згадую, як я тоді так у всесвіт, щоб це все закінчилося. Тому що ті жахи, які робилися у нас на Майдані, це для нас було всіх шоком. Я Мирослава, мама Віталія.
Я Ткачук Микола, я рідний брат Віталія.
Мене звати Анна Васильівна, я класний керівник нашого героя-захисника, який, на жаль, уже не з нами, Віталіка.
З Віталіком ми знайомі ще з самого дитинства. Ми росли на одній вулиці, ну, і познайомилися в садочку. Вся історія почалася із садочка. Разом ходили в Вишанський садочок «Білочка», <laughs> вже три рази сказав. Ну і разом пішли в перший клас, ходили до школи.
Був такий смішний випадок, як на мене. Я вела Віталю в садочок, це був травень місяць. Йде дівчинка знайома на зустріч, ну, одного віку Віталіного. А Віталя такий смугленький був. І вона так на Віталю стала, дивиться і каже: «Віталь, ти що, на морі був?» Ну, вона має на увазі, що він загорів уже. А він повертається: «Да, вже 3 рази». Маючи на увазі за все своє життя <laughs> за 6 років. І вона така повертається: «Везеш тобі».
Пластиліна ми в садіку всі вместе сиділи, ліпили, якщо в когось не получалось, ми забирали, просто переставляли там, наприклад, у мене фамілія Сташенко, я на Сетнік переставила, или на Ткачук.
Міняли.
Ну, типу, це моя робота.
Да, раніше взагалі обращали внимание. Та ну, щоб я таке сліпив.
Он, до речі, на Новий рік якось запитала Віталю, що тобі подарувати. Ні, щоб ти хотів, щоб тобі подарував Дід Мороз. Віталя, недовго думаючи, мені не треба машинки, хай подарить мені братіка.
Мабуть, коли всі батьки були на роботі, і завжди мене залишали з ним. І перше виховання від нього отримав. Він просто був мені як прикладом, і я вчився на його помилках і так далі.
А в мене, наприклад, також є менший брат, і Віталіка теж менший брат. То я згадую от себе з меншим братом ці відносини, що я там, да, він мене трошки бісив, тому що він такий був проворний, що там хотілося йому вже дати під ту цю задницю, і щоб він вже успокоївся. Я, чесно, я замічала за Віталіком, що він, ну, так ми ж виросли в одному під'їзді, і я бачила, як він ставиться до свого меншого брата, і, чесно, я зараз як згадую, ну, це приємно, бо він завжди за нього десь хотів заступитись, завжди старався до нього дуже гарно відноситися, так як до меншого брата. А чогось в мене так ніколи не вийшло. Я зараз як згадую і думаю, капець, можна було по-начому, можна було так само.
Ой, для брата, як на мене, то він був авторитетом. Він робив настільки правильні речі, настільки правильні слова говорив, якось у них така братерська своя любов була, вони спілкувалися завжди тепло.
А ми ще збиралися кожен ранок біля мого дому, тому що мій дом знаходиться якраз біля лісу, біля тропінки, виходить, на озеро. Ну і всі, вони з Корольова всі, з Віталіком жили, все, вони вже йдуть до мене туди-сюди. І ми сюди стояли там, по сигареті всім. <laughs> Стояли, я не знаю, боже, ми таке розказуємо.
Да, та це було, це ж ну, на постійній основі, а це було буквально пару разів.
Ну, ми ж не скажемо, да, там, що ми там, ми такі були всі правильно, не курили, не пили, взагалі не матюкались, тільки на Пасху ходили в церкву.
Ні.
Ну, таке було, де було. Ну, на самом деле були прикольні <laughs> моменти.
Він дуже полюбляв цю місцевість. Він там, як тільки сонечко пригрівало перше, чуть-чуть там тепленька водичка, він за велосипед і на озера могла певні там його візити на озеро і я не знати. Він такий закальонний був, як кажуть, закалений.
Ну, а це літом, мабуть, що ми просто збирались, на пікніки ходили.
А, то і на
Пікніки дуже часто,
Да,
озера, да.
да.
На пікніки прям, я не знаю, ми там чи 6, чи 7 класу, наверно, кінець 6-го, початок 7 класу, це останній дзвоник.
ми на пікніки.
Ми просто збиралися вже як тьотки якісь з дядьками, блін, десь собратися, там на природу посидіти, бутерброди якогось з'їсти. І головне, що ми просто збиралися грошима і самі ходили, це все купляли.
Те щось підмітили його однокласники, що Віталію не потрібно було багато говорити, він розмовляв поглядом. Він міг так бровку підняти. Ну, і було зрозуміло, що Віталію це не подобається.
Якась ситуація у нас произошла в класі. І от, мабуть, іноді у мене такий от спливає його взгляд, от іменно, да, що от міміка його. І я пам'ятаю, що я щось таке хотіла зробити, і він так на мене глянув. І я така, блін, ладно, стидно стало. <laughs> <laughs> Я не буду робити.
В пріоритеті, да, <laughs> понятно.
Да-да-да. І то есть, типа, іноді така, да, якась схожа ситуація, що там хочеш щось таке неправильно зробити, і мене сразу це.
Я дуже пишалася дитиною, так як в школі в нього були гарні результати. На той момент були ще такі бумажні щоденники, то на сторінках кожного тижня завжди було там «молодець», «дякуємо».
А я, ну, я не була не хорошистка, не отлічниця, я така щось там десь.
Так, вспоминаю.
А ззаді мене сидів Віталік і Власік завжди.
Играли в карты в маленькой школі.
І я так повертаюсь до нього. Віталік, дай списати. А він такий до мене. А потім просто я: Віталік, дай списати. І потім я чую в спину отак. На, <laughs> бумажку.
Садочок, школа, друзі, спортзал – це була завжди ключова складова Віталіна. Але десь там, що йому завжди потрібно займатися фізичними вправами і робити якісь навантаження, це у нього було завжди присутнє. Починаючи там років з 15, бувало таке, що він по 5 разів на тиждень ходив і по 2 години в спортзалі займався після школи.
Ну, саме перше, це те, що він навчив відстоювати свою думку. Це по-перше. А по-друге, від нього, мабуть, у мене такий інтерес до спорту. Ну, я завжди мріяв побігати з ним, але він ніколи мене з собою не брав, тому що, ну, зрозуміло, що він бігає по 15 кілометрів, а я такого не витримаю. Особливо на той час.
Сюди він ходив в спортзал, ну, займався. Тут просто гірі були у нього, біг. Біг я маю на увазі природою, тобто лісом, тропінками він бігав. Ну, але бігав на великі дистанції, бігав по багато кілометрів. А професійно це вже був Житомир, коли Віталя відучився вже 9 класів в Іршанську, йому захотілося чогось більшого. Я думаю, що от він такий, так, я тут уже все знаю, все вивчив, всіх знаю, мене всі знають, не поїхати чи мені далі. І в кінці літа Віталя такий: мам, можна я поїду в Житомир в школу вчитися? У мене круглі очі, в мене шок. Як це дитину відпустити в 10 клас в Житомир? Ну, для мене це було неочікувано і страшно. Так що таких розмов у нас не було, що Віталя там ішов після 9 класу десь з дому.
Спочатку до всіх придивлявся, Хто чим дихає, як то кажуть, як до кого знайти було підхід. Ось, а потім дуже швидко він влився в колектив. Він був комунікабельним, він був відкритим, щирим, неговірким, але говорив мало, но по суті.
Він займався легкою атлетикою в нашому місті. Пам'ятаю, також дуже часто зустрічав його, йшов з тренування Віталік, зустрічав його, і я розумію, що тренування було таким досить насиченим, але все одно він з усмішкою, скажімо так, каже, я кажу, як справи, втомився? Каже, ні, нормально.
В Житомирі Віталя приїхав вже вчитися в 10 клас, і він відразу записався в спортивну школу «Авангард», де він старанно також проявляв свою фізичну <clears throat> культуру, свої здібності. Їздили на чемпіонати по Україні, в нього є медалі з Луцька, з Бахмута у 21-му році. Є, певно, багато нагород.
Приймали участь в військово-патріотичному святі, ну, ми хлопці-козаки. Якщо я не помиляюсь, тоді цей клас якраз здобув перемогу.
Тоді я дуже пам'ятаю, вони хотіли виграти перше місце, здобути. Ми були в 11-му, вони в 10-му. Ми ж їх не перетягнемо, ми їх не перетягнемо. Кажу, саме головне, якщо ви в першу секунду одразу, коли вам дадуть старт, і ви потягнете всі синхронно, кажу, тоді ви їх заберете. І вони послухали, і вони буквально за декілька секунд їх забрали на раз-два. Боже, вони тоді такі щасливі були, просто не передати, що от в них тоді вдалося. Клас був 14 дівчат і 14 хлопців. Тобто, да, в половину взагалі це дуже рідкість буває. Ось. І він завжди дівчаток захищав, він ніколи не ображав, він, ну, такий був джентльменом. Ось, з хлопцями також був на одній хвилі, тому що він був спортивний, такий атлетичний, відповідальний. Тобто, якщо він сказав, знаєш, він це має зробити. Якщо, наприклад, він не може це зробити, він обіцяти цього не буде, що да, я зроблю.
Ну, тобто ми, дівчатки, любимо, да, щоб хлопці були відповідальні. Ну, він добродушний був, правда. І Це, мабуть, самий головний фактор, от дійсно він добродушний був, що йому не треба було йому навіть там щось розказувати там довго, якось там об'ясняти ситуацію, просто, типу, по конкретике ти йому розказала, все хорошо. І то есть ми до цього зараз прийдемо. Якась допомога і так далі. Плюс валентинки дарив в школі нам.
Якщо в нього був хоча б 5% похибки того, що він це не зробить, він не буде за це братися. Тобто він чітко виконував лише те, в чому він був впевнений.
Ну, це моя риса характеру, якщо насправді. Ми з ним не говорили «я зроблю». Ми з ним завжди говорили «я зробив».
Він сам просто своїми діями якось показує, як, ну, скоріше все, все правильніше зробити.
В кожному класі є окремі групки, які спілкуються. Це еліта і ті, хто дуже багато знають. І ми відносились до тих, хто дуже багато знає.
Домашній треба зробити, зробить. Якщо не зробив вдома, не встиг, то вони на перерві один одному там вже домовилися, все, вони допомагали один одному, хто списати, хто підказати, хто пояснити. Ось.
Кожного разу мене і Віталіка, коли починалась фізика, перед фізикою нас завжди просили і казали: а ви можете зробити так, щоб ми на дошки не виходили, ви двоє справитесь. І ми весь клас тягнули, і кожного разу я і Віталік робили все, аби нікого більше не чіпали.
Ну, в нас взагалі з потоку фізику мало хто здає, дуже мало взагалі. Ось, і з усієї паралелі, а паралель була велика, в нас було 3 повноцінних класи по 28 учнів, і в нас вибрало здавати фізику аж двоє. І серед них був Віталік. Ось, то всі були настільки здивовані і тоді говорили: Віталік, ти точно камікадзе, наша тобі та фізика? Давай щось інше. Ні, я йду на технічний вуз, мені треба фізика, я її здам, я вивчу, я здам.
Моментами, коли ми планували танцювати останній вальс, я не могла знайти партнера, який би зі мною танцював. І таким прям промінчиком сонця тоді був Віталік, який сказав, він не сказав, я не могла знайти партнера, і він просто підійшов і сказав: я з тобою буду танцювати. Ну, типу, і він навіть не сказав, типу, чи ти не проти, він просто сказав: я буду з тобою танцювати. Коли почались самі тренування, я кожного разу, як були якісь підтримки, а дівчат, яких мали ставити в центр з підтримкою, було небагато. І мене поставили разом з Віталіком, і я пам'ятаю, як кожну підтримку я підлітала як пушинка, І мені кожного разу це подобалося, і навіть моментами була якась така іскринка, що він мені подобався. І я помічала з його сторони це також.
Навіть пам'ятаю, в чому приходив на уроки. Дуже часто приходив в майки. Ну, реально приходив в майки. Віталік був такої спортивної фактури, реально спортивної. Навіть пам'ятаю, приходили дівчата подивитись, як Віталій займається.
Спортивними досягненнями Віталій ділився, коли вони здобували перемогу вже безпосередньо в якомусь місці, уже наперед нічого не говорячи, що ми там сьогодні в нас тренування або змагання. Він цього не говорив, він вже дзвонив фактично, ну, по факту, коли вже вони здобули перемогу. Він: мама, можеш привітати, ми сьогодні отримали там перше місце.
Тут стояла машина, ми, в принципі, і з машиною постійно возилися. І та відпочивали тут, ставили приставку. У нас там вже завалений віщами стоїть телевізор, у нас там стоїть PlayStation старенький. І сиділи по вечорам, особливо там зима, на вулиці особо не посидиш. Ми сиділи, в принципі, в приставку тут, це як наш куточок був тут. Ну, це та людина, з якою я міг поділитися всім, чому то я не міг розказати, наприклад, батькам чи там сестрі, то це саме та людина, з якою я міг поділитися всім самим таким, чого не розкажеш комусь, наприклад, навіть рідним. Що і він природу дуже любив, і я люблю природу, тому у нас і риболовля, палатки, це ми тільки разом їздили. Це його, і вона завжди, завжди з його вудка. Ми разом їздили на рибалку кожні, ну, старалися, кожні вихідні у нас проводились на риболовлі. Тому це ось його вудка.
Ну, ми відпочивали з сім'єю на природі. Віталя дуже любив з дитинства ловити рибу. І він ту удочку цілий день тягає, окунає, нічого туди не попадається. Ну, папа взяв у рибака, попросив одного карасика, лескою навколо голови обмотав того карасика. Ну, типу рибка зловилась. Ну, там щось подьоргав її, Віталя, йди, там тебе щось вроді би як клює. Віталя витягує, в нього там карась. Ну, там все рівно, що та леска обмотана навколо голови. Він такий щасливий, що він зловив ту рибу. І він все, ну, якби довго вірив, що то він зловив цю рибу.
Йому не треба було чогось согласія, чоїсь згоди. Я це узнав тільки тоді, коли він вже підписав контракт і вже їхав назад сюди, щоб там зібрати речі.
Він не пішов у військовий інститут, він обрав Житомирську політехніку. <clears throat> Я тоді так тішилась цим. Ну, невже дитина прислухалась, невже справді не пішов у військовий інститут. Але Віталій провчився 2 курси у Житомирській політехніці. Ну, як виявилось, без військової освіти обрав те життя, яке він хотів.
Я ніколи, ну, не очікувала, що він піде сам, ну, добровільно, що він піде в якийсь спецпідрозділ з війною.
Це дуже важко. Важко, коли дитина, яка могла б, ну, цвіт нації, так, яка може розвивати, піднімати нашу країну, зараз, на жаль, знаходиться не в тому місці, де він має знаходитися.
Я боявся дуже, що він піде воювати, але десь за неділю він приїхав тоді на 8 березня, щоб привітати маму. Ми тоді спали в одній кімнаті, і я почув, як він ночі учить молитву націоналіста, і тоді вже щось для себе зрозумів, але в нього нічого не питав. Я дізнався, коли він вже був в Азові.
Я говорю, чому саме Азов? Чому туди? Він сказав: мама, я пішов туди, куди я хотів, а не туди, куди мене відправлять. Так як війна не закінчиться не сьогодні, не завтра. Війна у нас на роки. Це при тому, що дитині 18 років, він це все розумів.
Корпус вперед, хотів сказати. Твої враження, впечатлення.
Мені дуже подобається, ніякого одиночного режиму.
Ми потрапили з Віталіком в одну роту, в один взвод, і вже тоді ми прийшли. Молоді, скажімо так, зелені. Просто що, от у нас ми отримали шеврони, у нас багато радості, і потрапили вже в бойовий підрозділ до бойових хлопців. І там уже ми і познайомилися разом із Вітєю.
Будемо стріляти з RPG.
Взагалі мінімум інформації. Коли от Віталя приїхав, що я йду в Азов, він не сказав мені, коли він їде. Тому що я його попросила, кажу, ти вже як будеш їхати, ти мені скажи, я обов'язково приїду, ну, в Київ, там куди треба, <clears throat> будь-яку точку.
Я приїду. Ні, вам цього не буде. І коли я <clears throat> в історії в Інстаграмі побачила історію про те, що Віталя вже у формі, волосся зістрижене, така кішечка в нього на руках, тоді я вже зрозуміла, що Віталя вже на місці.
Віталік під час своєї служби запам'ятався своєю людяністю, віддачею. Пам'ятаю, у нас були такі випадки, що під час бойових дій люди часто отримують поранення, це ні для кого не секрет. І так виходило у нас в підрозділі, що не завжди вистачало людей. І ми, тільки вийшовши з Віталіком з позицій, буквально через день, через два, назад поверталися на позиції, щоб замінити своїх побратимів. Саме цим запам'ятався Віталік, що в складну хвилину він готовий підставити своє плече і зробити все можливе, аби своїм побратимам допомогти.
Побратими дуже підтримували. Не було за, певно, 2 місяці жодного дня, щоб вони не телефонували чи не писали. Був такий проміжок часу, що спала там по 1,5 години, по 2. Побратим так наполегливо: я вам там вислав рецепт, сходіть, купіть собі заспокійливі, ви будете спати. Кожен день мені дзвонили, ви купили? Я ні, не купила, я буду спати. На другий день ви купили? Ні, не купила. Я бачу, ви там в соцмережах були. Стільки-то годин проснулись, стільки-то. Ну, вони прям моніторили, скільки я сплю годин. Ви, каже, спали по 2, по 3 години. І це насправді було так. Я так, дивувалася. Думаю, хлопці і самі так в таких обставинах там важких. Ще й сам за мій стан переживають. І побратим говорить так: якщо ви сьогодні мені не купите ліки і не почнете приймати, там не сфотографуєте їх, не відзвітуєте, що ви їх купили. Я кажу, йду в аптеку і вам висилаю. Все, я ж послушна. Пішла, купила, сфоткала. Все ок. Буду спати.
Та і якщо оглянутися назад, то начебто пройшло не дуже так і багато часу. Та <clears throat> навіть не було і року, але Людина запам'яталася, людина залишила величезний слід у наших життях, у наших серцях. І ми будемо його пам'ятати тільки з кращої сторони і будемо завжди віддавати нашу шану і честь Віталіку і іншим нашим побратимам.
Та я нічого, ось живу в общежитии. Ну нічого, все нормально.
Він ще тоді на етапі нашої підготовки до виїзду на бойові, до наших перших, він захотів бути дронщиком, бути оператором БПЛА. І вже тоді він проявив цікавість, просто ходив до інших хлопців, наших БПЛАшників, навчався в них. І тоді, ще тоді наш командир взводу відправив його на курси. Він там отримав необхідні навички, щоб вже почати себе в цьому далі прогресувати, проявляти. І на початку нашого заїзду у ліс Серебрянський, то він тоді вже був оператором, і вже тоді ми були з Вітєю в піхоті, а він вже дивився на нас тоді зверху. Але, як Вітя сказав, що в важкі часи потрібно було більше людей там внизу, в піхоті, бо потрібно було більше працювати руками і з лопатою. Так як ми піхота були, то я гадаю, що це було більш ефективніше. І він це розумів і покинув безпечний бліндаж на більш небезпечну лінію окопів і лінію бліндажів, яка під постійним монітором у ворога.
В Варшаву приходьте. Не вірте всьому, що кажуть. Тут, блядь, і годують смачно, і кава, американо, лате, все, що хочете. Приходьте, блядь, а то скучно самому.
Навіть коли за 10 днів до його смерті він приїхав додому, і ми з ним завжди дивились мультики, я йому предлагав дивитися якийсь фільм чи якусь програму, інтерв'ю там військових. Він казав: ні, треба мультики. Я на нього тоді дивився і просто не вірив, що він вбиває підарів. І, ну, по ньому це не було видно. Він це максимально скривав.
Саме під час виконання бойових завдань, там, де людина знаходиться на межі здорового глузду і авантюризму, Віталік вибирав авантюризм. Ходив туди, куди інші боялися ходити. Або просто залишалися при здоровому глузді і просто не йшли туди. А Віталік був у нас таким авантюристом.
Та обезбашеним трохи в деяких моментах.
Єбан, да.
І це було класно через те, що ти знаєш, що у тебе збоку є людина, яка не кине тебе і буде підтримувати в будь-якій ситуації, яка б там і не сталася.
З побратимів хтось прислав, і чи смс це було, чи відео, де Віталій говорить, що ми не маємо права покидати своїх рідних, допоки ми їм потрібні. Так що нас, якщо когось не стане, ви потрібні, щоб замінили.
В першу чергу, тому що для мене це була близька людина і багато чого для мене зробила. І вона дуже часто мене вчила тому, що не навчать батьки. За це я йому дуже вдячний.
Ну, була в нього фраза «все буде добре і все буде так, як має бути». От так він часто любив говорити.
Втілювати мрії, які дитина не встигла. Його обійми були такими теплими. Я навіть і гадки не мала, що вони останні.
Мені здається, що я трішки подорослішав зразу, тому що завжди якось було, що якщо що, брат допоможе. А після його смерті я зрозумів, що треба і маму оберігати, і тільки мені. Тому пообіцяв жити за двох і вважаю, що потрібно зробити все, щоб йому там було не соромно.
Україну! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмель! Бої славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!